Доброго дня, шановні слухачі. Пропоную розглянути завдання НМТ 23 року, варіант 3, номер 17. Потрібно поставити у відповідність значення до виразів. Перший вираз має наступний вигляд. Логарифм з основою 3 від 7 помножити на логарифм з основою 49 від 81. Помічаємо, в першому 3 та 7 це прості числа. Ми нічого зробити не можемо, тому я так і перепишу з вашого дозволу. Логарифм з основою 3 від 7 помножити. 49 це 7 в квадраті, а 81 це можна представити як 3 в степені 4. Тепер наступне. Дивіться, квадрат виразу основи логарифму виноситься як 1 друга, а показник степені логарифма підлогарифмічного виразу виноситься просто як 4. Тобто буде 1 друга помножити на 4, помножити на логарифм з основою 3 від 7, помножити на логарифм з основою 7 від 3. Ось тут помічаємо, що основи під логарифмічні вирази можна поміняти місцями, використавши властивість. Ось тут можна виконати множення. 4 поділити на 2 буде просто 2, помножити на логарифм з основою 3 від 7, помножити одиниця, що ділиться на логарифм з основою 3 від 7. Тобто ми основу і підлогарифмічний вираз поміняли місцями, тому обернули. І виконали скорочення. В результаті отримали 2. Тобто такий варіант відповіді присутній, це варіант Г. Отже, перше це варіант Г. Випадок 2. Логарифм з основою 5 від 8 помножити на логарифм з основою 16 від 125. Помічаємо, <clears throat> в першому підлогарифмічний вираз це просте число 5, тому ми запишемо логарифм з основою 5, а підлогарифмічний вираз в даному випадку 8. 8 це складне число. Пропоную подати його у вигляді простого, тобто 2 в степені 3. 2 в степені 3 помножити. Ось тут також в другому логарифмі у нас підлогарифмічний вираз 125, основа 16. Також 16 подаємо через 2, 125 через 5. Тобто буде логарифм з основою 2 в степені 4, а 125 це 5 підлогарифмічний вираз в степені 3. Дорівнює спочатку степені. Ось тут степінь підлогарифмічного виразу просто виноситься як трієчка. Ось тут у нас степінь основи, значить обернений 1 четверта, помножити тут знову підлогарифмічний вираз, значить трійка.
Далі переписуємо, що в нас лишилось: логарифм з основою 5 від 2 помножити на логарифм з основою 2 від 5. Дорівнює. Ось тут виконуємо обчислення: 9 четвертих помножити на логарифм з основою 5 від 2. А ось цей логарифм ми основу та вираз підлогарифмічний міняємо місцями, скориставшись властивістю, як в попередньому випадку. Логарифм з основою 5 від 2 скорочується, і у нас буде 9 четвертих. У відповіді такої немає, нам потрібно виконати ділення. 9 поділити на 4 – це 2,25. Тепер відповідь з'явилася, і це варіант відповіді Д. Продовжуємо третій випадок. Логарифм з основою 9 від 1000 помножити на логарифм десятковий від 3. Помічаємо, що у нас ось тут основа 10, підлогарифмічний вираз 3. Тобто тут також дев'ятку можна подати у вигляді трійки в степені. Тобто це буде логарифм з основою 3 в квадраті, а 1000 подаємо в вигляді десятки, тобто 10 в кубі, помножити на логарифм десятковий від 3 дорівнює. Пам'ятаємо, степінь з основи логарифму виноситься як 1 друга, а підлогарифмічного виразу як трійка. І буде логарифм з основою 3 від 10 помножити на логарифм десятковий від 3. Так. Виконуємо обчислення. 1 друга на 3 – це буде 3 других. Можемо ось в другому змінити місцями підлогарифмічний вираз та основу. Нагадую, логарифм десятковий у нас таке скорочення, це означає, що в основі 10 помножити одиничка на логарифм з основи 3 від 10. І у нас ці логарифми з основи 3 від 10 скорочуються, і буде рівне 3 других. Знову ж таки, 3 других потрібно поділити. Це буде 1,5. І такий варіант відповіді Б. Отже, ми з вами розв'язали, знайшли відповідність відповідно до виразів. Дякую за увагу!